Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я, її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми поговоримо з вами про черговий етап творіння, яке було звершено колись на землі Богом. Ми поговоримо з вами про сьомий день. Ось вже завершилося творіння, шостий день. Ми бачимо, що світ став заселеним місцем, наповненим живими істотами. Адам і Єва отримали прекрасний дім, Едемський сад. Вони утворили першу сім'ю, вони отримали Боже благословення. Ми бачимо, що вони відчувають це щастя, але все ж таки Бог на завершення встановлює ще щось. І це була субота. Ми бачимо, що питання суботи в історії християнської церкви завжди було конфліктним питанням. Говорили про те, що це субота для євреїв і християнам не потрібна, але виникає питання, чому Бог тоді поблагословив суботу ще задалеко, довго до того, коли появилися євреї? Тому ми бачимо, що субота в Біблії представлена як пам'ятник Божого творіння. Давайте більш детальніше про це поговоримо. Сьогодні нам допоможуть наші гості, це сім'я Луцьких і також Євген Кучерявенко. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаємо.
Скажіть, будь ласка, дорогі наші гості, як ви думаєте, от яка роль взагалі суботи в питанні творіння? Чому Бог не зупинився на шостому дні і знову не почав новий цикл тижня з першого дня, а все ж таки дав якийсь один день, який нічого не творив, а от сказав, цей день для відпочинку. От як ви думаєте, чому саме так Бог підійшов до цього питання?
Мені здається, що взагалі, коли ми прослідковуємо дні творіння, то йшло від простого до складнішого. І кульмінація творіння, взагалі це була людина, а кульмінація тижня творіння, напевно, було це найцінніше, що Бог міг дати людині, це той час, коли творіння, воно має спілкування з Творцем. Тобто без цього творіння було б не завершено, воно було б якесь таке, костурбате, таке початкове, недосконале. А ось оце Бог дав найцінніше для творіння.
А чому костурбати, якщо вже там риби прекрасні плавають, прекрасні птахи літають, дерева, все цвіте?
Тоді ми не могли б говорити про справжню мету і творіння, і велич Творця. Тому що це б не відчула жодна істота. Але коли після такого величного дійства, творіння і тварин, і головне людини, сім'ї першої, Господь робить цю паузу.
І він говорить, це не просто повноцінно, якщо говорити про творіння, ми не можемо казати про 6 днів, це 7 днів. Тому що Господь створив цей спокій для людини, цей час, коли вона спілкується з ним. І вона входить у велич і розуміння того, що це мій творець. Це не просто якийсь день для мене.
Ну, я так слухаю вас, ви використовуєте в своїй відповіді слово розуміння, розуміння, розуміння. Ну як, наприклад, от поясніть більш ширше, от звідки береться це розуміння, що, де, яка роль суботи в розумінні творіння? Якщо б не було суботи, невже б людина не зрозуміла цього творіння, цієї красоти всієї?
Дуже цікаво говориться в заповіді про суботній день в законі Божому, де говориться, що ти відпочинеш, бо Господь створив 6 днів небо і землю, і в сьомий день відпочив. Тобто, якщо ти визнаєш Бога Творцем, то в цей день ти відпочинеш і подумаєш про його діла.
Угу.
Тобто це розуміння приходить тільки тоді, коли ми дивимося на Бога як Творця, в повноцінному розумінні. Якщо ми визнаємо всі 6 днів, то сказати, що сьомий день не потрібен, ну це не є повноцінне визнання Бога як Творця. І тільки в цьому, от в цій повноті ми можемо говорити.
Дякую вам, прошу.
Знаєте, в мене ще така думка, коли ми розглядали от перед тим кожен день творіння, то ми бачили, що коли Господь щось створив, він вже наперед для чогось це творив. Він щось передбачав, що це буде потрібно для того і для того. Да? Коли він воду відділяв і сушу робив, то він знав, що на суші потім рослини будуть, там тварини будуть, це їжа буде для них. Тобто він наперед продумав. І фактично Господь, коли творив людину, він для неї передбачив, що вона буде в Едемському саду працювати, доглядати цей сад. Тобто на кожен день в людини мала бути якась праця. І щоб мати такий тісний і постійний зв'язок з Отцем, Господь передбачив, щоб в суботу повністю людина залишила цю всю працю і вона спілкувалася по-особливому з ним. Тому що, звичайно, що він хотів, щоб і кожен день, але такий весь час, цілий день, щоб людина посвятила для, особливе, для збудування, можна сказати.
Особливий такий час. Угу. Дякую. А ваша думка яка?
Ну, мені здається, що те, що Бог зробив у сьомий день, це було найголовніше. Тому що Бог створював,
Бог же нічого не зробив, Бог просто відпочив цей день.
але це було духовне наповнення. Без цього людина би існувала на такому матеріальному рівні. Ось і все. І вона би не відображала от Божий задум бути образом Божим і подобою. Тому що людина не тільки фізично відображає Бога, відображає і духовно повинна відображати. А ми починаємо якось мати, ну, відома фраза, що на що дивимося, в те й перетворюємося. Якби Адам дивився тільки на творіння, то він би деградував, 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 і потім десь почав би ходити на чотирьох, ось потім би і інше щось, він би деградував.
Що ми спостерігаємо?
А так цей день він його піднімав дуже високо над всім творінням.
А я хотів би запитати наших мужчин, які сьогодні на студії, Як ви думаєте, от жінки між собою відрізняються в загальному, як жінки, от по фізіології. Жінка як жінка, знаєте, як співав колись Висоцький, жінка як жінка. А от чим відрізняється жінка від любимої жінки?
Тут безліч може бути. <laughs> Для кожного своя жінка – це найкраще, да? І в порівнянні
Ну, вона порівняно з іншими жінками, жінка як жінка.
Так, для когось вона така, моя жінка така сама, як може і всі тисячі. А для мене вона найкраща, тому що я її кохаю, да, і я знайшов в ній ті ж якості, які для мене є найкращі.
Так, а що ховається, та?
І я не проміняю її на будь-яку там, яке суспільство, да, вважає найкращою, там, з естетичної точки зору, там, з якоїсь ще моральної, тому що це моя половина, да, це моя дружина.
Угу. Угу. Ну, а ви як думаєте?
Ну, жінок можна на дві групи розділити. Це всі решта і от одна, та одна єдина.
І моя, та?
Так, і одна, так.
І кохана. Ну, то чим же кохана відрізняється, я не можу зрозуміти.
Чим відрізняється? Тим, що ми маємо час для спілкування. Ми знаємо один одного настільки добре, що деколи, ось коли дивишся, тільки з півпогляду можна зрозуміти навіть настрій, емоцію, поведінку, навіть без слів. І ми розуміємо, і ми відчуваємо, що це душа близька. Фактично ми стаємо як одне єдине. Ось, оця така духовна близькість. Я думаю, що Бог хотів, щоб ми так само з ним відчували щось подібне.
А мені здається, що я питаю вас, ви відповідаєте, я відчуваю, що у вас не вистачає слів. Описати, чим кохана жінка відрізняється від іншої жінки.
Так, так.
А і думаю, що ви зрозуміли, чому я запитав це питання.
Це точно.
Як ви думаєте, от ви слухали відповідь, як ви думаєте, чому я запитав це питання, якщо взяти суботу і інші дні? Яка різниця?
Ну, я так догадуюся, що, можливо, через те, чому от чоловік з жінкою утворили сім'ю.
Ну-ну. Угу.
Чому вони полюбили одне одного? Тому що вони виділяли час для спілкування, вони взнали одне одного, вони дійсно знайшли оце щось спільне, що їх з'єднує, і вони вирішили бути разом. Так само Господь хотів, щоб оцей час суботній був для спілкування, для пізнання.
Ну, це мало. Мені здається, ви щось так промиваєте. Це все. Це просто багато, але цього мало. Тому що друзі можуть спілкуватися між собою, але кохана жінка від друга відрізняється. Є щось більше, напевно, щось глибше, щось таке, що неможливо словами сказати.
Ну, взагалі, суботній день – це перший день, коли...
Тому ми й мовчимо.
Це перший день подружжя, да? Тому що Господь створив їх в п'ятницю, і вони відчули в перший день себе повноцінними людьми. І саме ця повноцінність розуміється у союзі чоловіка і жінки і Бога. І цей союз може бути повноцінним тільки за умови присутності цих трьох особ.
І саме в суботній день, якщо серед тижня ми маємо там якісь суєту, якісь інші проблеми, і там сьогодні вчені вираховують, скільки хвилин спілкування в день, не годин, а хвилин, чоловік жінці приділяє, то в суботу цей день повністю для моїх близьких, для моєї сім'ї і для Бога. То це є повноцінне розуміння сім'ї.
Ви знаєте, друзі, я думаю, що, напевно, все ж таки ми не відповіли на це питання. Не відповіли, не зможемо відповісти. Це треба пережити все, правда чи ні? Треба закохатися, і тільки тоді ти зрозумієш повну відповідь на ці питання.
100%.
Так само треба закохатися в Господа, щоб зрозуміти ціну суботи. Тому що, так, пізнайте.
А Бог тому каже, пізнайте. А це можна тільки на досвіді.
Спробувати, да.
Та, ну, примітивне слово пізнайте, знаєте, не по-людськи, ми навіть не розуміємо глибини всього цього слова. Тому що йде мова про те, щоб закохатися в Господа, щоб бігти до Нього, летіти до Нього так, як летить наречений до нареченої, хлопець до любимої дівчини, чоловік до любимої жінки.
Да, чи дощ, чи сніг, чи <laughs> біжить.
Та. І тільки тоді ми зможемо зрозуміти значення суботи. Це день зустрічі з найдорожчим. Цілий день ти посвячуєш йому, ти маєш можливість.
Так, це не просто день, коли ми сіли, склали руки і сидимо.
Так.
Це день, коли ми з тим зустрічаємося, для кого ми хочемо чи дощ, чи сніг, от бігти до нього. Ось наскільки це дійсно, це, потрібно пережити.
Угу. То ми бачимо, що це дуже багате значення суботнього спокою. І часто люди, коли спорять про суботу на рівні доктрин, вони не розуміють просто, про що вони говорять.
Так.
Про що вони говорять. Давайте подивимося, як Ісус Христос відноситься до суботнього дня. Як Він бачив суботній день? Що Він говорив про суботній день?
Ну, відомі конфлікти Ісуса з фарисеями відбувалися саме на фоні суботнього дня.
Угу.
І одне з звинувачень, яке фарисеї висували, воно стосувалося того, вони казали, цей чоловік не держить суботи. Ось, значить, він грішник, значить, він порушує закон Божий і всі решта наслідки.
Угу. Угу. Угу.
Треба сказати, що Ісус ніколи не порушував закон Божий. Він порушував ті постанови фарисейські, якими вони обтяжили закон і зробили його дійсно тягарем таким.
Вони суботу перетворили в доктрину просто.
Доктрину, мало того, я би сказав, це сатанинська ідея була, щоб зробити Божий закон таким ярмом, щоб людина з радістю зірвала його з себе і сказала, що не треба мені.
Нам воно не потрібно мені, так.
Так, його неможливо виконати так.
Так.
А знаєте, якщо подивитися, ну, на весь закон, то в основі цього закону лежить якийсь принцип. А це принцип любов.
Угу.
І коли ми просто бачимо одну заповідь, другу заповідь, третю заповідь і забуваємо, що в основі лежить любов, то ми починаємо просто машинально виконувати, щоб просто виконати.
Але дійсно духу закону ми не виконуємо. Згадуємо, да, як в суботу учні проходили крізь лан, вони були
Ланами, та.
Ланами, так.
голодні, і вони просто брали оце зерно і їли. І їх звинуватили, що вони не святкують суботу. І говорили, хай краще, ну так думали, напевно, що хай краще будуть голодні, але виконують букву закону. А Христос каже, що ви забули принципи цього закону, що це любов. Якщо людина голодна, то вона має поїсти.
Має право на це, і Бог радий її нагодувати.
Да, право. Тобто вона не буде от жати сьогодні чи ще, але вона може зірвати, з'їсти, якщо вона дуже голодна. Так само ми бачимо, що Ісус в цей день зціляв людей. І подивимося, от Матвія, 12 розділ, з 9 по 13 вірш. Тут описується історія, коли Ісус прийшов до синагоги, і там був чоловік, який мав суху руку, і він, написано, 18 років був з цією рукою сухою.
Угу.
І тут священики підійшли, щоб його знову випробувати, чи він не буде зціляти, а він все-таки зцілив, тому що він сказав, що я прийшов полегшення дати. І ми згадуємо, що Ісус часто говорив, що субота не субота постала для чоловіка, а чоловік для суботи.
Для чоловіка.
Тобто знову тут принцип, да, не
Навпаки. Не чоловік для суботи, а субота для чоловіка.
Так.
чоловік, да, а субота для того, щоб людина відчула радість, відчула
Так,
Так.
полегшення.
може цей хворий і чекав цієї суботи, скажімо, в кавичках, цього спокою нарешті, збутися тої хвороби.
Да.
Це ж яке щастя, збутися хвороби. І субота, це якраз роль суботи в тому є, щоб знайти той спокій в душі.
Ну, якщо говорити про часи Ісуса Христа, то тут був головний принцип втрачений. Пророк Ісая каже, що субота має бути радістю, да, приємністю такою.
Приємно.
А на той час субота – це був найважчий тягар для людини, тому що вона повинна була весь час думати, ой, чи не багато я з собою несу, чи не багато я пройшов, чи може я не так щось сказав. І це було, ну, це терор був, будемо говорити відверто. А Ісус Христос показав, якою має бути субота. Він сказав, що її не повинно бути, а якою вона має бути, що треба творити добро, треба відв'язати віслюка, да, як говорять.
Так.
Дивіться, що найбільші чудеса Ісусові ставалися якраз в суботу. Тому що це день, коли зустрічі з Творцем. Ісус, коли наповнив суботу своєю присутністю, сліпим очі відкривалися, суха рука зцілялася. Ісус от показав, яка це радість субота, яке справжнє значення, без, коли людина зациклена просто на собі, на виконанні. І вона автоматично ставить суботу вище як людину, і тоді ніби виходить, що якого ми Бога тоді представляємо. Є Бог, в якого є субота, і він тепер створив людей, які би ту суботу дотримували.
А воно навпаки, була людина. І для того, щоб людині було добре, Бог дає їй суботу.
Так. Ви знаєте, мені здається, що той, хто вміє працювати, той і оцінить суботу. Перший принцип – це той, хто любить Бога, оцінить суботу, і той, хто щиро, чесно працює. Він втомлюється так за тиждень, що вже чекає того суботнього дня, щоб нарешті сісти, поговорити з Богом, укріпитися в вірі, в надії. Добре, а як ви думаєте, от заповідь про суботній день для нашого часу, чи має вона якесь значення? І якщо має, то яке?
Ну, ви знаєте, мені здається, якщо вона мала колись значення, то тепер вона має значення максимальне. Тому що завжди люди вірили в Бога. Але такий розквіт атеїзму, такий розквіт теорії еволюції, коли Творця взагалі відкидається, придумуються різноманітні такі там, ну, аргументи, то сьогодні це найбільше.
Угу.
І тому людині сьогодні потрібно повернутися саме до творіння, усвідомлення, що є Творець, а дотримуючись суботи, ми оце якраз і свідчимо, що ми віримо в те, що в нас є Творець.
Дякую.
Фактично, книга «Об'явлення» – це є ця книга, яка написана про події останнього часу. І в 14 розділі, 6-7 вірш, описується момент, коли Іван бачить ангелів. І це фактично ангели, там трьохангельська вістка описана, це фактично остання вістка перестороги для людей, вже перед тим, як останні суди будуть зливатися на землю.
Так.
І написано, 6-7. «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо, і землю, і море, і водні джерела». Якщо дійсно так пороздумувати над цими віршами, то видно, що ангел говорить: поклоніться Богові, побійтеся Бога. І поклоніться тому, хто створив небо, землю і водні джерела. Фактично, ангел тут цитує заповідь.
Яку?
Четверту заповідь, де говориться: святкуй день суботній, тому що в сьомий день Бог спочив.
А я хочу запитати, а чому ангел цитує в цьому місці четверту заповідь? Як це зв'язано з вісткою про останній час і четверта заповідь, і віра?
Фактично, Бог бачив, що в останній час люди відійдуть від нього, і в тому числі вони не будуть поклонятися йому як Творцю, і особливо також не будуть визнавати день його, який він передбачив.
Угу. Не забудуть корені свого походження, правильно?
Так, так. І тому він каже: ви поклоніться мені, і знаком того, що ви мені поклоняєтеся, буде те, що ви повернетеся до святкування сьомого дня, тому що святкування сьомого дня, воно буде свідчити про те, що ви визнаєте мене як Творця.
Ну, а я хотів вас запитати, ви сказали, знаком того, що повернеться до мене, є святкування суботи. На основі чого так міг сказати Бог? Чи він раніше про це говорив, чи це якесь нове вчення?
Ну, ми на початку з вами говорили про суботу, да, як сьомий день творіння.
Так, і що?
І Бог спочив цей день. І далі ми протягом біблійної історії бачимо, що цей день ніколи не відмінявся. І народ Божий, будь то вони євреї, чи будь то вони язичники, коли вони приймали Бога, вони завжди говорили про спокій у суботній день. І визнаючи Творця, вони цей день відзначали. В останній час ми бачимо, що будуть два таких направлення, два напрямки відкидання Бога. Це відкидання його творчої сили і відкидання суботнього дня. І дуже часто це розглядається як якісь окремі речі. Але ми повинні розуміти, що все це має одне коріння. Відкидання авторитету Бога призводить до того, що субота уходить на другий план. Так само і навіть якщо ми говоримо, що да, Бог створив планету за 6 днів, але кажемо субота, то для євреїв, то значить ми кажемо, ну, ти наполовину творець. А це теж є неправда.
Але ж є люди, які не святкують суботу і так кажуть, що вони признають Бога Творцем. От як розуміти це?
Ну, фактично, цей знак субота, це сам Господь назвав його знаком. Наприклад, пророк Єзекіль, 20 розділ і 12 вірш. І тут написано: «І також дав я їм свої суботи», це Господь говорить, щоб були вони знаком поміж мною та між ними, щоб пізнати, що я Господь, що освячує їх.
Угу. Поясніть нам більш цей текст.
Тобто сам,
Що це значить?
фактично, це значить, що не ми своєю силою робимося кращими, це не наша заслуга, а Бог каже, що я труджуся над вами, я освячую вас, я покращую вас, я наближаю вас до себе. І ваша віра в це, вона буде виражатися в тому, що ви будете святкувати суботу, тому що я вам повелів.
Угу.
Ось. І це буде свідченням того, що ви дозволяєте мені вас міняти.
Ну там, так, дякую. Ну там сказано так, що це знак між мною і вами. Як розуміти цю фразу? Знак між мною і вами. Субота, знак між мною і вами.
Як заповіт.
Ну, так само бачимо слово знак, да, у книзі Об'явлення. Коли ми бачимо, що будуть мати послідовники диявола певний знак на собі, і послідовники Ісуса Христа будуть мати знак. І цим знаком якраз і буде субота.
Угу.
Як ті люди, які приймуть її, вони будуть мати Божий знак, да, це не буде якесь там татуювання або ще щось, але це будуть люди відділені від всіх інших, тому що вони є вірні. І якраз в цей момент буде перевірка на щирість наших почуттів до Бога. І дійсно сьогодні є дуже багато людей, які святкують 6, які розуміють, що Бог створив за 6 днів, і Він є дійсно творцем. Але істина про суботу ще їм не до кінця відкрита, але не готові, може, його прийняти. І саме в цей час ми визначить Господь, хто є вірним послідовником Його.
А от є інше місце, де сказано є, що знаком цим написано є, що це характер Божий, наприклад, є. Так написано, це характер,
Бачите,
Теж.
ім'я Бога написано на чолах їхніх.
Так.
Що би це, як це?
знак – це щось видиме. Знак – це щось видиме.
Так, ну-ну.
І завжди Бог, коли заключав завіт з народом, був видимий знак завіту.
Так.
Наприклад, на початку після потопу це була райдуга. Це було видиме конкретно.
Угу.
Потім цікаво, що в ізраїльському народі знаком заповіту було обрізання.
Так.
Знову ж таки, це чітко видно. Ось він Божий чоловік, ось він ні.
Угу.
У Новому Завіті таким знаком, особливо в останній час, якщо ми прослідкуємо книгу Відкриття, оцим знаком саме буде субота. Тому що вістка,
Тільки в новому заповіті воно так буде, чи воно було так постійно?
воно вийшло на перший план у кінці часу.
Але воно було раніше також так.
Воно було раніше,
Постійно.
Так.
Єзекіїль про це ще говорив.
Так.
Дуже чітко видно, коли ми порівняємо вістку першого ангела і вістку третього ангела з книги Відкриття, то практично дві групи людей. Одні поклоняються Творцю і мають знак Божий на чолі своєму, а третій ангел описує другу групу людей, які поклоняються, написано, звірині образу її і мають оцей тавро таке, тавро звіра на руці або так само на чолі.
Угу. Угу. Ну, я би хотів ще вас попросити, от поясніть, будь ласка, як характер Божий зв'язано з суботою. Тому що написано, вони мали ім'я Боже написано на чолах своїх, так чи ні?
На чолах.
А ім'я Боже – це характер Божий, так чи ні?
Ну, якщо ми говоримо про закон Божий, да, четверта заповідь є частиною закону Божого, то закон Божий – це є якраз характер Божий, виявлення, да, його відображення.
Відображення характеру.
Угу.
Якщо ми говоримо про любов Божу, то ми маємо розуміти, що таке любов. Це не просто щось там абстрактне, а вона конкретно виявляється в принципах, да, щодо відношення Бога до нас і нас до Бога.
А що таке любов? Так.
І вони викладені в цих 10 заповідях. Тому коли ми кажемо, що заповідь про суботу, да, і тому коли ми кажемо, що ім'я написано, то ми розуміємо, що характер Божий виконаний, да, у цих заповідях, він буде в цих людях.
А одна із них є заповідь про суботу, так? Угу. Тобто, ви хочете сказати, що діти Божі фактично все, як написано, так вони будуть зберігати. Ніяких змін, ніяких додати, нічого віднімати від того, що сказав Господь.
Звісно, якщо...
Ну, можна прочитати 12 розділ об'явлення, і тут 17 вірш.
Так. Угу. Так.
Тут такий цікавий образ. І змій розлютився на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Фактично, ну, коли ми весь цей розділ прослідкуємо, там фактично жінка – це як церква Божа.
Ну, символіка, так, церква.
Да, символіка така. І Бог показує Іванові, що будуть в кінці люди, які все-таки будуть виконувати те, що хоче Бог. Хоча сатана, як змій, так, він буде незадоволений, він буде гонити цих людей, але вони будуть берегти Божі заповіді, і вони будуть мати свідчення Ісуса, віру Ісусу.
Свідчення Ісусові, так. А от я хочу запитати, а чому от сатані так важливо знищити з пам'яті людської суботу? Які? І що йому з того?
Ну, дуже цікаво про це пише апостол Петро. І він каже, що в кожний час були такі люди, які глузували з Божої вістки. І вони глузували, не вірили у творіння, да? Інші потім не вірили, коли Бог сказав, що я наводню землю, да, буде потоп. Вони сміялися, і тільки Ной зі своєю сім'єю спасся, врятувався. Потім був Содом, Гомора, да, ми знаємо про це. Коли люди насміхалися над Божим волевиявленням, над тим його проханнями. Да? І сьогодні так само, коли люди не вірили, не вірили, і в цей час, коли Господь буде виявляти, да, ці знаки, вони знову будуть насміхатися і скажуть, та не скоро прийде Господь, що ви своєю там суботою або своїм творінням. І коли це зневірство практикувалося, то в останній момент буде дуже складно повірити, да, або зрозуміти Божу волю. Тому
Дякую.
Можна ще сказати, що субота є певним символом.
Ну.
Перший символ – це символ творіння, пам'ятником творіння.
Угу.
Другий – це пам'ятник викуплення, тому що коли, наприклад, ми читаємо в повторенні закону, як заповідь четверта звучить, то там Бог каже, що святкуйте суботу, згадуючи, що я вас вивів з Єгипту, з рабства.
Угу.
І фактично Бог нас також вивів, як всіх людей, з рабства гріха. І це свідчення того, що це знак викуплення.
Тобто ви хочете сказати, що субота не тільки знак творіння, а й знак викуплення людського, так?
Викуплення, так. І ще, крім того, третій момент, що ми вже читали, що це знак буде, що я освячую вас. Знак того, що Бог трудиться над нами, що Він проявляє свою благодать, що Ісус помер за нас, і через то ми маємо можливість жити і змінюватися. Тому тут три як пам'ятники.
Угу.
І це дуже важливо.
Так, дякую. Ми бачимо дійсно, що суботній день не просто так був даний, не просто він внесений в заповіді Божі, записано одно, як прописано в заповідях Божих. І ми бачимо, що дьявол щось дуже так він ненавидить суботній день, тому що суботній день відзначає народ Божий. Це спеціальний знак, який показує, хто є народ Божий, показує, що Бог є творець, показує, що Бог є відкупитель, бо коли Бог, Ісус Христос, спас людину, то Він сьомого дня спочив, написано в Біблії, і воскрес тільки першого дня, а сьомий день весь лежав в могилі. Знак того,
Так, це ще свідчить, що Він
що він рятував людину. Та, дійсно.
рятував людину.
Дуже вам дякую за ваші роздуми. Вони були дуже цікаві, дуже глибокі. І я хочу звернутися до наших глядачів.
І сказати про те, що недармо Господь що цикл творіння не завершив шостим днем. Він поставив сьомий день. В цей день написано «нічого не робив». Відпочив, написано «освятив» і написано «поблагословив». Тому що немає змісту у все творіння, коли в ньому немає Бога. І немає змісту життя людське, коли в ньому немає Бога. Тому суботу Бог поставив як особливий час, щоб серед суєти, серед проблем, серед життєвих турбот людина могла прийти до Бога і з ним поспілкуватися, насолодитися вічністю, насолодитися і згадати, хто вона і куди вона йде, наповнитися силами і далі рухатися в життя. Відчуйте смак суботнього дня, де б ви не були. Попробуйте святкувати суботній день. Шукайте в Писанні Бога, моліться, відпочивайте, підіть на природу, насолоджуйтеся Божим творінням, і ви відчуєте, як ваше життя буде змінюватися. Тому що коли життя вже входить Господь, життя змінюється і стає зовсім іншим. Нехай Бог поблагословить вас. До зустрічі.